Як розказують його побратими, такої хоробрості, такої самовідваги, як у його, вони не бачили. Він не раз рятував своїх побратимів. Він мав тяжке поранення грудної клітки рік назад. Він навіть не приходив на реабілітацію. Він зразу з госпіталя і до хлопців.
Про свого племінника Сергія Чорного, який загинув на війні, розповідає тітка Раїса Чабанюк. У Кропивницький на прощання вона приїхала з Києва. Розповіла, що Сергій Чорний закінчив технічний університет, отримав диплом з відзнакою за спеціальністю промислове і цивільне будівництво. Працював майстром на заводі.
Був дуже гарним архітектором. Він поїхав і жив, працював в Молдавії останніх 13 років. І коли почалася повномасштабна війна, він на третій день, 24-го почалося, 27 числа він вже був у воєнкоматі в Кропивницькому. Його не брали в ЗСУ, тому що його білий білет, він отримав тяжелу травму руки ще під час студентства. І він пішов добровольцем.
Каже, служив на Херсонському напрямку на посаді головного сержанта стрілецького взводу. Загинув Сергій Чорний 11 вересня на лівобережжі Дніпра Херсонської громади. Бійцеві було 43 роки. Поховали військового на Алеї Слави. Олена Жикалова, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.